Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні, звичайно, ми поговоримо про найактуальнішу тему – це напад російських дронів на Польщу. Звісно, це можна було б назвати не нападом, а гібридною атакою, це можна було назвати провокацією, це можна було назвати будь-як інакше, але тим не менше це залишається агресією. Це агресивні дії Росії проти Польщі конкретно. І жодні пояснення про те, що до цього причетна там Україна чи будь-яка інша історія не напряму, яка прив'язує Росію до цієї атаки, є абсолютно зайвими. Я не думаю, що вартує приділяти цьому конкретну увагу. Що цікаве, за даних обставин, це те, що атака російських дронів на Польщу співпала одночасно із масовими акціями протесту, я би сказав, вуличного бунту у Франції. Захоплено Ліонський вокзал у Франції протестувальниками молоді люди, які назвали себе блокувальниками всього, тобто заблокуємо все, називається приблизно так в перекладі структура ця, котра виникла ні звідки і з'явилася властиво десятого вересня на вулицях Парижу, заблокувавши місто, змусивши поліцію реагувати, спровокувавши масові безпорядки, масові заколоти. Ну і відповідно можна провести таку невелику коротку паралель. І хтось може назвати ці події непорівняльними, але насправді вони абсолютно порівняльними є, тому що Росія діє гібридно і в такий спосіб, щоб завжди можна було відступити назад. Як це Росія причетна до масових безладів у Парижі чи Франції? Як це Росія причетна до того, що раптом під дією українських РЕБ чи будь-яких інших зовнішніх провокацій ці безпілотники опинилися на території Польщі? Ну, хто може за цим стояти? Ну, хто-небудь інший, але не Росія. Де прямі докази? Росія готова сісти за стіл перемовин з Польщею і довести на пальцях, що це робила не вона. Хто, невідомо, але не вона. І цей російський манір, такий спосіб себе вести, змушує змінювати усі стереотипи поведінки Заходу. Захід мусить зараз реагувати жорстко і протокольно на усі провокації Москви. Москва буде провокувати, Москва має сценарії в своєму рукаві і буде поступово витягувати з кожного рукава по такому сценарію. І ясна річ, що зараз можна буде все списувати на те, що провокація була одиночна і що це випадковість, можливо, на якомусь етапі була, що далі це може повторитися, а може ні. Обов'язково повториться. І багато сценаріїв у Росії, як я вже казав, є. Наприклад, під час воєнних навчань, які відбуваються в Білорусі, Запад дві тисячі двадцять п'ять, невеликий загін росіян опиниться на кордоні з Литвою, наприклад, і заблукає. Ну, заблукав, і вони зайшли на територію Литви. Як вони там опинилися, невідомо, кордон щільно на замку, але вони проникають на терен Литви і таким чином потрібно їх звідтам якимсь Росії забрати. Заблукаються солдати, зайдуть в якесь село, захоплять там владу, піднімуть там прапор і скажуть, що ну так, але ми проводили навчання, перед нами таке поставили завдання, ми це зробили, Але бачите, ми вже хочемо вертатись додому, ми завдання виконали, що робити тепер нам? І Росія буде вимагати від Литви не рухати цих солдатів, жодним чином на них не впливати. Це солдати, їх Росія забере, створить умови, переправте їх до нас. Таким чином буде діяти. А як діяти Литві? А як діяти НАТО в цій ситуації? Вдарити зразу ракетою по солдатам? Напевно, не наважиться. Що робити за даних обставин? І, до речі, відповідь Польщі, польських і голландських літаків на атаку польського неба російськими дронами була достатньо вмотивованою і добре зартикульованою. Піднялись, збили скільки змогли, решта впали, не завдаючи великих збитків, але тим не менше реакція бодай була. Це вже не була реакція з закритими вухами і заплющеними очима. Це вже наявність протиставлення силі силою. Ну, звісна річ, протиставляння з часом буде якісніше, потужніше, але тим не менше. Бо провокації знов-таки будуть постійно. І що робити з тими російськими солдатами, які заблукають в тому чи іншому місці? Їх знищувати чи домовлятися з Росією, що вона їх забирала? Бо в будь-якому випадку контрдія мусить бути Заходу на такі дії Росії. Що робити в цій ситуації НАТО? Завдавати удар, а якщо вони раптом дійсно реально заблукали, якщо вони не будуть піднімати прапора в селі, якщо вони просто займуть частину села, оборону, щоб їх не рухали і кажуть, що ми не можемо нічого зробити, у нас є поранені, ми не можемо рухатися далі, ми будемо тут доти, доки нам Росія не надасть відповідної допомоги, там, ну, пораненим, таке інше. Є такий сценарій, це абсолютно реально, і в такий самий спосіб Росія буде діяти. Путін завжди відступає, коли по ньому б'ють. От, наприклад, турки вдарили, і він відступив, втерся рукавом і відступив. Так, були трошки інші умови, так, були трошки інші дії тоді і російські, і турецькі, вони діяли за межами і Росії, і Туреччини в Сирії, але тим не менше реакція була швидка і болісна достатньо. Але це зупинило Путіна? Ні. Це зруйнувало Росію? Ні. Це завалило режим Путіна? Ні. Тому тут боятися подальшої ескалації не вартує Заходові. Треба бити і бити сильно. І кожен такий удар буде не, не ослаблювати Росію, а посилювати Захід, посилювати внутрішнє відчуття солідарності і можливості відповідати на провокацію удар. Це буде контрдії. І ці контрдії будуть посилювати внутрішню натівську і внутрішню європейську солідарність. Її потрібно культивувати, її потрібно розвивати. І цей розвиток, я впевнений, вже починається. І коли я кажу, що Європа готується і буде воювати, це однозначно. І хоче цього Європа чи ні, Росія до цього її Європу змусить. І Сполучені Штати. Знов таки, що Сполучені Штати демонструють чітку, послідовну безпорадність у викликах, які їм кидає Росія нинішня, і які Путін кидає Трампові, і які життя, як кажуть, на планеті Земля кидає як у виклик Трампові. Ну, дивіться, Ізраїль завдав такого болючого, чіткого і якісного удару по столиці Катару досі, вбила керівництво, яке лишилося ще Терористичної організації Хамас. І що зробили Сполучені Штати у відповідь? Як вони зреагували? Жодних, жодної реакції. Ні в підтримку Катару, ні в засудженні Ізраїлю. Тому що коли сильно б'ють, Трамп ховається. Він не може реагувати, він не наважується щонайменше. Вдарила Росія по Польщі, яка реакція Трампа? Я, власне, не почув. І навряд чи почуємо. Санкції, які має обов'язково просто змушені застосувати у цьому випадку проти Росії Сполучені Штати, навряд чи будуть застосовані. Це також з іншого боку послаблює так Сполучені Штати, але вони завжди такими були. І в Другій світовій війні, якби Японія не змусила Сполучені Штати увійти у Другу світову війну, навряд чи би вони у саму війну увійшли би. Тому це також позиція Сполучених Штатів посилює Європу, посилює необхідність Європі ставати сильнішою, автономнішою, бо інших варіантів не існує. Росія нікуди поки що не зникає, провокації готує, ці провокації будуть діяти потужніше. Кожною провокацією вона буде потужніша. Ну, я вже казав про солдат, які можуть заблукати, робітники, які можуть висадитися на Шпіцберген, піти не в тому напрямку, залишитися там і казати, що вони вимагають допомоги від російської влади, щоб їх врятувати. І російська влада цю допомогу туди надасть. І як буде діяти в цій ситуації НАТО, бо Шпіцберген належить до країни-члени НАТО. І що робити тоді? Ті виклики, які стоять перед НАТО, змушують переглянути усі концепції натівські. І от вони будуть переглядатися. Не буде ніхто в подальшому сподіватися на випадок, на те, що промайне, промине, можна пригнути голову. Ні, реакції будуть. Просто що ці реакції не мають бути просто точковими. Вони мають відсікати бажання провокувати в подальшому Росію. Після останніх розмов Путіна із Сі Цзіньпінем Путін зрозумів, що у протидії з Європою буде він отримувати підтримку Китаю. Не буде засудження, не буде смски «Стоп, не роби цього». Цього не станеться. Властиво, це запевнення отримав від товариша Сі Путін у Пекіні останньо на параді, чи під час параду, чи перед, чи на щось, не має значення. Має значення те, що він отримав благословіння Китаю на атаки проти Європи, бо він стримувався властиво тим, що вважав, що Китай буде натискати педаль гальма під час допомоги, на допомогу Росії озброєнням і товарами подвійного призначення. Тут він отримав схвалення. Не думаю, що товариш Сі його заохочував до цього. Йому це не потрібно. Він чудово бачить, що пес і так рветься в бій. Ну, то, в принципі, в цій ситуації тільки треба було натякнути, що тобі, Путін, за це нічого не буде. Більше того, що я буду схильний тебе підтримати в подальшому на українському фронті. І, властиво, тут підтримка Пекіна Москві Бо є суттєвою важливою. Європа в будь-якому випадку увійде в війну проти Росії, в воєнне протистояння з Росією. І станеться це через провокації Росії. Європа до останнього не буде хотіти, але Росія примусить Європу вступити в війну. І так само, як це сталося з Японією. Японія примусила Сполучені Штати, які не хотіли за жодних обставин, в жодну війну тоді не входити. І тодішній Рузвельт був крутіше нинішнього Трампа у небажанні нікого підтримувати і нікого воєнно підтримувати, і нікому, крім Росії, не допомагати. Ну, Росії, Великобританії в цьому сенсі була допомога і підтримка Сполучених Штатів величезна. Вона в подальшому зіграла, звичайно, ключову роль. Але тут ми, я хочу розмежувати участь у війні і підтримка. Підтримка Україні поновиться Сполученими Штатами після подальших провокацій Путіна. Це також однозначно. Але чи це станеться за Трампа, чи ні, побачимо. Тому що Росія не зникне за рік-два, і я не вірю в те, що Путін зупинить процес знищення російської економіки заради поразки на Західному фронті. Він піде на усе, на будь-які збитки фінансовій економічній Росії, аби тільки отримати переможні лаври, заволодіти Україною і примусити Європу визнати це. Для того і для цього буде Путін провокувати Європу до війни зі собою, щоб, щоб розіграти ситуацію, яка в шахах називається вилкою, так? Ну, принаймні в вуличних шахах. Я припиняю проти вас воювати, ви мені повертаєте Україну і визнаєте моє право на володіння нею. І от за це Путін буде воювати, попри усі проблеми з його економікою і з його фінансовими можливостями. Китай підтримає. Такі слова підтримки він від товариша Сі отримав. Це означає, що він може спокійно атакувати Європу, воювати з нею, втягувати Європу в війну. А ми будемо слідкувати, як це буде відбуватися. Коли це станеться, буду я вас інформувати, шановні глядачі. А вас я прошу перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо ні, підпишіться, буду вам сильно вдячний. Якщо підписані, перевірте, чи поставили ви відмітку на дзвіночок. Якщо поставили, дуже дякую, тому що ви одразу будете мати інформацію про всі новини, які надходять на наш канал. Дякую всім за підписки, дякую за підтримки, дякую за перегляди, дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!